Слава Україні! Вибухи на Старокостянтинівщині. За врятовані життя нагородили поліцейську вівчарку з Нетішина. Підпал авто у обласному центрі, поліція встановлює обставини події. 30 тисяч школярі з Летичева передали Збройним силам України. Про це та більше далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, на все у нас є 5 хвилин. Розпочинаємо. З'явилася оновлена інформація щодо нічної атаки окупантів. Третю добу поспіль Росія атакує Хмельниччину. Тому у громадах області вночі лунали вибухи. У західний регіон ворог спрямував 3 ударних БПЛА. Усі 3 були знищені силами і засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Захід» над Хмельниччиною. Дякуємо силам протиповітряної оборони за їх роботу. В окупованому Севастополі вночі теж лунали вибухи. Окупаційний голова міста заявив про можливу атаку підводних диверсійних сил. Вранці вибухи повторилися. Окупанти ж повідомили про навчання Чорноморського флоту Росії. До слова, з серпня 22-го року в Криму і Севастополі майже щодня чути вибухи. Влада ж пояснює їх навчаннями або роботою протиповітряної оборони. На Старокостянтинівщині буде чутно звуки вибухів. Сьогодні з 12 по 15 годину на території громади будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, які могли початись раніше заявленого часу. Без паніки, все під контролем ДСНС. Поліцейська вівчарка Рей з Нетішина стала лауреатом всеукраїнської премії «Чотирилапі захисники». Цього року нагородили 23 службових собаки з різних органів безпеки та оборони. Разом зі своїм наставником, інспектором-кінологом Володимиром Козицьким, Рей з Нетішина переміг у номінації «За врятоване життя». З початку повномасштабного вторгнення кінологічній парі вдалося відшукати та врятувати 9 осіб, зниклих безвісти на території Хмельницької області. У Хмельницькому 56-річний чоловік у стані алкогольного сп'яніння облив пальним автівку «Рено Кліо» незнайомця та підпалив її. Вогонь перекинувся на ще дві припарковані авто – «Субару Аутбек» та «Форд Edge». Пожежу ліквідували рятувальники, на щастя, обійшлося без потерпілих. Зловмисник намагався залишити місце події, однак його затримав випадковий свідок і викликав поліцію. Поліцейські вже оголосили правопорушнику підозру, пояснити слідчим мотив свого вчинку правопорушник не зміг. Наразі слідчі дії тривають.
У Старокостянтинові взяли під варту злодія-рецидивіста. 31-річний чоловік, який мав чималу кримінальну історію, нещодавно вийшов з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку. Однак знову порушив закон, вчинив грабіж. Подія сталася 20 жовтня близько 17:30 у приватному будинку по вулиці Глібова в місті Старокостянтинів. 48-річний потерпілий познайомився з місцевим жителем і запросив його додому. Під час розпивання алкогольних напоїв гість вдарив господаря в обличчя, схопив його сумку, в якій були кошти, документи та особисті речі, і почав тікати. Та потерпілий не розгубився і кинувся за зловмисником. Наздогнавши його, чоловік викликав поліцію. Грабіжнику вже оголосили підозру. На період розслідування суд обрав злочинцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. На Хмельниччині школярі наярмаркували понад 30 тисяч гривень для військових. Благодійний ярмарок провели 20 жовтня в Летичеві в ліцеї номер 3. Про це повідомили в селищній раді. На ярмарку продали домашню випічку та смаколики, сувеніри й вироби ручної роботи в різних техніках виготовлення. Окрім того, для ярмарку створили тематичні фотозони і представили виставку малюнків «Ми незламні». 33 тисячі 193 гривні, які вдалося зібрати на ярмарку, спрямують на потреби наших захисників. Також із освітнього закладу фрукти та випічку передали у волонтерський центр. Їх доставлять захисникам, які лікуються зараз у військовому шпиталі міста Хмельницький. Дякуємо всім, хто долучається до перемоги. Не забуваємо донатити, підтримувати наших захисників та захисниць. Разом до перемоги. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу «Перший Подільський», аби залишатись в інформаційному полі протягом усього дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.